Все минає, сміх і сльози, і тривоги, і марнота, та лишається дорога, що веде крізь небуття. Так що, дорогий мій друг, все залежить тільки від тебе та від позиву твого серця, що ти маєш робити в цьому житті, щоб марно наділений тобі час не пролітав кожним днем, тому що в нас є все для того, щоб все змінити. Так що не сумуй, не печалься, не страдай, не плач. Викинь все погане, весь негатив свого серця і своєї душі. В голові то хай буде то, що буде. Не треба входити в війну з своїми мислями. Від них нікуди не подітися, але вони не мають ніякого значення для тебе. Тому бажаю тобі всього самого найкращого. І знай, я в тебе вірю, як ніхто.